дві тисячі чотирнадцятого року французька державна залізниця вирішила радикально оновити парк міжміських експресів і для цього замовила дві тисячі потягів на суму понад п'ятнадцять мільярдів євро. Однак щойно один із них спробували поставити на маршрут, виникла несподівана проблема. Потяги виявилися занадто широкими для деяких станцій. Подальше розслідування показало, що перед закупівлею поїздів подали дані лише про нові перони, побудовані за останні тридцять років. Але в країні є чимало старших і більших станцій. Ця помилка коштувала французькому бюджету ще п'ятдесят мільйонів євро. Їх довелося витратити на термінову модернізацію перонів, щоби новенькі експреси взагалі змогли вийти на маршрути. І це геть не найбільший менеджерський провал, який призвів до прикрих наслідків. Ось іще три історії фіаско. двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в лондонському Альберт-Голі зібралася еліта британського бізнесу, аби послухати великий публічний виступ Джеральда Ратнера, котрого вважали маркетинговим генієм. Та навряд чи гості очікували почути промову, яку досі вважають найгіршою в історії бізнесу.
Uh, no point beating around the bush. Anyway, uh,
На той момент Ратнер був королем британського ювелірного ринку. Успадкувавши цю справу від батька, він зробив те, що доти нікому не спадало на думку. Перетворив крамниці коштовностей з місць шопінгу лише для багатих на справді народні магазини. Для цього Ратнер суттєво знизив ціни. Замість каблучок та сережок по кількасот фунтів у конкурентів, він запропонував своїм покупцям аналогічні товари за двадцять і менше фунтів. Звісно, вироби мали геть не ту якість, як дорогі. Але яке це має значення, коли клієнти задоволені? Лише за шість років бізнес Ратнера виріс зі ста двадцяти до двох тисяч магазинів, а його вартість оцінювали в один мільярд фунтів. Саме цей приголомшливий успіх забезпечив Ратнеру виступ на престижній конференції Інституту директорів в Альберт-Голі. Щоб не осоромитись, він навіть найняв консультанта з ораторського мистецтва, і той порадив Ратнеру побільше жартувати.
Люди питають мене, як ти можеш продавати коштовності за такими низькими цінами, а я кажу їм, тому що вони повне лайно.
People say to me, how can you sell this for such a low price? I say, because it's total crap. Even sell a pair of earrings for under a pound, gold earrings as well.
Ми продаємо сережки менш як за фунт. Золоті, до речі.
And some people say, well, it's cheaper than a pork sandwich from Marks and Spencer's.
Дехто каже, що це дешевше за сендвіч, але я мушу повідомити, цей сендвіч, мабуть, проживе довше за ті сережки.
But I have to say, the sandwich will probably last longer than the earrings. But anyway.
Бізнес-публіка оцінила жарти Ратнера, а от клієнти не дуже. Британці почали масовий бойкот його крамниць, і лише за десять місяців компанія втратила вісімсот мільйонів фунтів. Ратнер був змушений закрити сотні магазинів та звільнити тисячі працівників. А за півтора року партнери вигнали його самого з власного бізнесу. І все це через два невдалі жарти.
Ще гірша піар-катастрофа спіткала місто Клівленд у штаті Огайо. Йому дали образливе прізвисько «Помилка на озері», тож восени тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року міська влада вирішила раз і назавжди довести, що Клівленд геть не такий. Для цього чиновники організували фестиваль, під час якого планували побити рекорд Гіннеса з одночасного запуску повітряних кульок, що належав Діснейленду. Кілька тижнів тисячі волонтерів надували кульки гелієм і збирали їх під величезною сіткою в центрі міста. Запуск був запланований на двадцять сьоме вересня, та його ледь не скасували через потужний шторм, який пронісся озером Ері за день до того. Але чиновники вирішили, що кращої нагоди не буде, і запустили в небо понад півтора мільйона повітряних кульок. Усі очікували, що завдяки гелію вони просто полетять угору. Натомість сильні низхідні потоки після шторму прибили їх до землі. Протягом кількох годин кульки були скрізь. Вони стали причиною аварій на дорогах і паралізували роботу Клівлендського аеропорту. Але що найгірше, вони вкрили значну частину озера Ері, чим повністю зірвали операцію з пошуку двох рибалок, котрі зникли під час шторму напередодні. Так фестиваль повітряних кульок тільки посилив погану репутацію Клівленда, а через його жахливі наслідки книга рекордів Гіннеса взагалі скасувала цю категорію, аби ніхто не намагався таке повторити. Гучний скандал влаштувала компанія Pepsi на Філіппінах у лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто другого. Все почалось як типова маркетингова акція. Знайдіть виграшний номер під кришечкою та отримайте грошовий приз. Розіграш виявився популярним і так збільшив продажі, що його вирішили подовжити ще на кілька тижнів. Проте менеджери не врахували, що до цього треба було підготуватися заздалегідь. Тож теорія ймовірності зіграла злий жарт. двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року головний приз мільйон песо зірвала кришечка з номером триста сорок дев'ять. Щоправда, таких випустили аж вісімсот тисяч штук. Тож організатори мали виплатити переможцям понад тридцять два мільярди доларів. Менеджери швидко скасували результати розіграшу та запропонували покупцям скромніші виплати й однаково втратили на цьому дев'ять мільйонів. Утім, це влаштувало далеко не всіх. Тож під час подальших акцій протесту і заворушень у вантажівку та склад з напоями хтось кинув саморобні бомби. Тоді від вибухів загинули п'ятеро людей. Суди щодо так званого інциденту триста сорок дев'ять тривали понад десятиліття, й організаторам довелось виплатити ще чимало компенсацій. Нагадаємо, компанія досі працює у Росії, і цілком ймовірно, це може обернутися для неї черговим великим провалом.